Лікування раку шлунку передбачає дотримання щоденних правил, що дозволять додатково підтримати організм. У першу чергу йдеться про харчування. Незбалансоване і недостатнє харчування призводить до тривалої госпіталізації, підвищення інтоксикації, пов'язаної з лікуванням, зниження ефективності лікування, погіршення прогнозу і якості життя. Після постановки діагнозу пацієнту потрібно перейти на дієтичне харчування, зменшити вживання грубої, гарячої, гострої їжі і виключити алкоголь. Перед початком хіміо- та променевої терапії, в залежності від нутритивного статусу, пацієнту додають спеціалізоване харчування з високим вмістом білка. Нагодований організм дасть запас сил, щоб легше перенести лікування хіміопрепаратами або опромінення і поліпшити загоєння ран в післяопераційний період. На пізніх стадіях ситуація ідентична. Критично важливо надходження в організм і засвоєння поживних інгредієнтів, тому одночасно рекомендують дотримуватися дієтичного харчування і додатково ввести в раціон нутритивні суміші. Відносно фізичних навантажень. До операції рекомендують зменшити активності. При загрозі внутрішньої кровотечі варто повністю обмежити активні дії хворого. Щоб не зациклюватися на хворобі, незначні побутові справи повинні бути включені в розпорядок дня онкохворого. Щодо професійної діяльності особливих обмежень немає, якщо сама робота не несе загрози. Однак стресів, перенапруження і недотримання режиму харчування краще уникати. При третіх-четвертих стадіях раку можливий рівень навантаження визначається індивідуально лікарем. Протягом першого місяця після хірургічного втручання бажано зменшити звичайний обсяг роботи. При цьому вести щоденні прогулянки невеликими дистанціями до двох кілометрів. Додавайте навантаження відповідно до самопочуття. Онкохірург також може рекомендувати в цей же період приймати медичні препарати. У разі виникнення супутніх захворювань необхідна консультація лікаря. Найголовніше на етапі одужання – бути корисним своїй родині в легких домашніх справах, підтримувати позитивний настрій і приймати підтримку, турботу та увагу близьких і друзів, прагнути до швидкої і легкої реабілітації, ставлячи цілі на майбутнє.